Змін до рішення виконкому від 1.04 про затвердження переліку об'єктів вуличної дорожньої мережі, де необхідно виконати капітальний ремонт у 2016 році.
Внести до переліку вулиць, які потребують капітального ремонту, вулицю Молоткова від Чорновола до Різдвяної та вулиця Гетьмана Сагайдачного від Чорновола до Гуржіївської.
Там бачимо. Які питання?
Пропозиція.
Пан Андрійович.
Додати до пункту 21 включно, тобто вулицю Гуржіївську включно, щоб перехрестя захватити також. Не до вулиці Гуржіївську, а включно з вулицею Гуржіївську.
Не включно Гуржіївська, це буде включно і тоді вся вулиця.
Таке Таке формулювання дозволяє включати і перехрестя, якщо в цьому буде потреба.
Перехрестя можна включати, так?
Однозначно.
Все, які питання? Немає, ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався. Так, дякую. Так, четверте. Про дозвіл на видачу ордерів фізичним та юридичним особам на видалення аварійних, павутних і сухостійних дерев. Ну, значить, Олександр, у нас є спеціаліст, хай він доповість.
Йде мова про
Вам дякую. Він якраз.
На звернення громадян було проведено обстеження, визначені дерева, в основному це території, які мають балансоутримувачів. Ці дерева знаходяться в аварійному стані, сухостійному. Без вашого особистого погодження нічого видаватися не буде.
Хорошо, які питання?
Ну, документ потрібно прийняти, бо тому.
Є питання.
Да.
Аварійне дерево, яке було видалено на вулиці Шевченка, Богдана Хмельницького, да?
Так.
Там пеньок залишився?
Ще да. Забор
Скільки ще пеньок там буде залишатись? Тому що там буде мощення, так, там мощення буде.
А забор розгородили?
Сьогодні там розгороджують і потім буде мощення.
Через годину пенька не буде.
Добре, дякую.
Які ще питання?
А у мене теж є пеньок.
Пеньок.
Володимир Володимирович.
А в мене Придніпровка 306.
Я пам'ятаю, вчора вже були спеціалісти, дивилися.
Володимир Володимирович, Гоголя 440, там внутрі є дитячий майданчик, є
Три тополя дерева. А що?
там верба, і вона вже стоїть паралельно вже дитячої, лазять діти, там хтось упаде і буде нещасний випадок. Я дуже прошу, зверніть на це увагу. І ще на розі вулиць Гоголя і Різдвяна, по Різдвяній, туди далі до Електрона, там є тополя, вона...
На внутрішньодворовому проїзд, да. На неї.
Ні, вона по дорозі, і вона висить уже на проводах. Пообриває провода, ну зверніть на це увагу, будь ласка.
А чого не підписав тут Дишлюк, член комісії?
Ця комісія обстежувалась без Дишлюка. Є офіційна відмова екологічної інспекції. Ну, нема у них часу. Приблизно 50 на 50 погоджується без екологічної інспекції. Вони, члени комісії, вони не погоджують, вони просто можуть бути присутні або
А що тут за липи оце? По Чорновола. Уздовж.
Це ЗОЖ школи.
Ну, що там?
Це пояснюю. Це заброшена територія 24-ї, по-моєму, школи по пам'яті. Там бомжи
Чорновола нема 24.
є. Нет, в глибині їх, там, де була служба.
Між Чорновола Пасторська дві школи, 20 і 24. Ти за це хочеш?
Це ти, може, кажеш про цю, про садочок, а не про школу.
Сильно багато дерев.
Біля садочка є територія заброшена, там, де живуть бомжи, там ніхто нічого не.
160 дерев.
Ну так це територія школи.
Володя.
Ой, не школи.
Треба перенести це питання. Да, вивчити. Знімаємо. Сильно багато дерев.
А школи як?
Сильно багато дерев.
Таких-то це небагато.
160 це не багато?
Ні, обично 500.
Перенести. Присаджуйтесь.
Так а що робити?
Перенести, я розкажу, що робити. Ми поїдемо, подивимося. Ти вже нарізали.
Ти що, спиляв уже з половину?
Нічого тут ніхто не пиляв.
Перенести. Дякую, присаджуйтесь. Немає перевірити, якщо немає. Так. Значить, про розгляд питань про здійснення квартирного обліку.
Це сугубо технічне питання, когось ставлять на облік, когось знімають з обліку.
Всі фото і акації.
Антон, можна повернутися до того, що не було питання? У мене пропозиція взагалі. У вас тут і суби, і школи, і садочки. Я вважаю, що ми маємо, якщо є аварійне дерево в школах, то воно має окремо виходити. Якщо в садочку, то воно може йти разом, да, пускай школа, садочок. Але все отак от я, ну, воно некоректно складен проект рішення.
Ще один сидить.
Законодавство дає 14 днів.
Та я розумію. Я вам просто поясню, воно складено некоректно. Якщо аварійне дерево в школах його треба прибрати, бо воно аварійне для дітей небезпечно, то це треба приймати терміново. А що стосується там субів, там де треба липу прибрати, то дійсно туди, можливо, треба і липу. Так що ви
24 школа знаходиться на Пастерівській, не на Чернігівській.
розбийте, будь ласка, якимось чином воно по категоріям.
Так, шановні колеги, давайте далі по порядку денному. Олександр Іванович, доповідайте. Так.
Сугубо технічне питання, там когось ставиться на облік.
Да, шановні колеги, є питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Прийнято. Ми вдвох поїдемо. Зараз подивимося на ці дерева. Це виконком.
Поїхали.
Так. Про утворення комісії для прийому передачі зовнішніх мереж водопостачання водовідведення до гуртожитку по вулиці Амброса 70 Орджонікідзе. Подальшою передачею на баланс КП «Черкаси Водоканал».
Черкаською міською радою було прийнято рішення про прийняття в комунальну власність гуртожитку по Орджонікідзе 70. Це розпочата процедура. Спочатку ж ми повинні прийняти мережі в комунальну власність. Отримали згоду від <clears throat> членів комісії потенціальних і підготували проект рішення. Це першим етапом мережі йдуть водопостачання, водовідведення.
Які питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримав. Так.
Сьоме. Про затвердження акту прийому передачі у власність територіальної громади міста з подальшою передачею на баланс КП «Черкаси мережі водопостачання та водовідведення до житлового будинку номер 25 по вулиці Гагаріна.
І наступне питання 27 Гагаріна, це затверджуємо акти кооперативний будинок. Мережі були без хазяїнів, не були на балансі водоканала, проведена процедура і винесено на розгляд.
Шановні колеги, за сьоме питання. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Були окремі.
За восьме питання. За восьме питання. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, утримався. Дев'яте питання. Про погодження заяви щодо можливості розміщення тимчасової споруди КП «Черкаські ринки» Черкаської міської ради по бульвару Шевченка площі 730 місто Черкаси.
Це автотрейлери з сезону торгівля квасом. От на місце показано на генпланчику.
Сергій Вікторович, що скажете?
Та на 3 місяці квасом можна торгувати.
Це біля фонтану
Та він там уже стоїть.
От це місце. От газон показано. Директора повідомлялось, але він, мабуть, не зрозумів, що на 9 виконком.
Це у нас всі ці об'єкти, це тележки, да?
Це, да, це квас.
Ці стандартні. Ні, квас, але у нас не всі.
Ну, те, що мені дали, те є. Це квас. Якщо це стандартний, той, який ми погоджували для комунального підприємства, він на колесах. Якщо може в нього договір з іншим якимось, це може бути інший.
Якраз прийшов представник комунального підприємства,
Але мова йшла про сезонну торгівлю на колесах. Її питання, по-моєму, немає.
Так а зачекайте, ми ж повинні заслухати нашого представника.
Хто у нас є представник?
Є.
Хто?
Ну, от є.
Що це за трейлери?
На 700-річчя?
Так.
Ну це не наші трейлери, вони стоять Добровольського 5, там за куточку.
Ні, у вас торгівля квасом.
Там павільйони.
Чого ви будете тут? Ні, що там планується? От ми будемо КП Черкаський ринок. Так? Зараз даємо дозвіл на 3 місяці. Про погодження заяви.
А, так це квас.
Це квас.
По квасу, да.
Квас, квас.
Угу. Ну,
Ну, буде квас.
В якому вигляді? В якому вигляді квас?
Сезонна торгівля квасом.
Сезонна торгівля квасом.
Це коробка на колесах? Чи Ну, то ви так і кажіть.
Да,
Та ви можете сказати, як ви будете торгуватися чи ні? По-людськи.
Ну, заключаємо договори з представниками бажаючими.
Оці тележки з колесами, які стоять одна біля одної.
Ні, ну тимчасові споруди, павільйончики на колесах.
Кажіть, що ви
Павільйончики десятка два, а тут сьогодні вже
Ну, якщо буде 5 стоять з квасом, нічого страшного немає. Може, когось вкусніше, а смачніше, у кого дешевше. Я вважаю, це ну, не нам же що, навпаки, конкуренція.
Так, дев'яте питання. Хто за? Прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався? Десяте питання.
От оце наші.
Такі самі. Десяте питання. Про погодження КП
Подивіться, будь ласка.
Оце наше.
Подивіться, будь ласка, на колесах виїжджає.
Гарний вигляд, що ну.
Це ті, які Черкаські.
Ні, вони не стоять. Ні, ну,
Так, десяте питання. Хто за?
Вони плюс-мінус у різних підприємців трохи інші.
Хто проти? Хто Так, 11-те питання. Про погодження заяви щодо тимчасової споруди Черкаській Сумгаїтській 39.
Хорошо, перезвоню.
Хто за? Хваста. Хто проти? 12. Тимчасові споруди по Сумгаїтській та Ярославської. Да, те саме. Хто за? Проти. 13 питання. Про погодження заяви щодо можливості тимчасової споруди Черкаські ринки, що ми Фастовській 106. Хто за? Хто проти? Утримався. Так, про погодження заяви щодо 30-річчя перемоги 36. Хто за? Хто проти? Так, 15. Про погодження заяви тимчасової споруди Черкаські ринки Амброса 4.
Я картинку вставляю.
Так, все, так, закінчили Черкаські ринки. 16. Про погодження заяви.
Анатолій Васильович, можна пропозицію? Черкаські ринки. Ви пишіть так, щоб тут зразу у членів виконкому не було рішення під торгівлю квасом. От добавляйте дві строчки.
Ну, це було написано згідно рішення, прийнятого до цього, про проведення.
Ви чуєте, що я вам кажу? На наступний раз, щоб тут не виникали питань під що? Під торгівлю квасом, і питань не буде.
Сергій Вікторович, це не в рішенні пишемо, ми це пишемо в висновку.
Я розумію, ну, от люди прийшли на виконком, щоб тут не дивився.
Про погодження заяви щодо можливості розміщення тимчасової споруди ФОП «Журі СС» по вулиці Героїв Дніпра біля будинку номер 47.
Це біля автостоянки.
Є представник?
Та повідомляли всіх. Їх тут небагато, тому в цей раз ми всіх.
Ну, то чому
А що це?
Давайте про відмову та знімемо.
Скажу, він, мабуть, Він, мабуть, років з 20,
Людині не треба, не потрібно.
Та він вже, ну, не 20, ну, 10 років точно.
мабуть, чи 30.
Приймайте рішення.
Ну, я кажу, сайдинг колись він був почув. Воно сайдинг.
Ну, да.
Там вже
Це автостоянка.
Зауваження є?
І він тут збоку стоїть собі.
Зауваження є?
Ну, це фактично центральна частина міста.
Ні, якщо є погодження, то зауваження.
Таке
Так, прошу голосувати. Хто за?
Про яку центральну частину міста? Це Героїв Дніпра.
Хто за? Нема. Хто проти? Хто утримався?
Яка пропозиція у вас, Ігор Вікторович?
Ні, там
Ну, його треба перенести, якщо може людина зможе зробити вигляд нормальний.
Людина, да, людина
Да, правильно, Сергій.
Да. Так, 17.
Там таке місце, що вроді воно може стояти.
Про погодження заяви щодо можливості розміщення тимчасової споруди ФОП Агаріної по вулиці 30-річчя Перемоги 4.
Теж не хоче ходити.
Ні, дивіться, є.
Є?
Агарін.
Агарін.
Будь ласка, до трибуни.
Розповідайте.
А де це знаходиться?
Чим торгують?
Покажіть ще раз, будь ласка, зовнішній вигляд.
Це діюча тимчасова споруда, так? Діюча?
Так, щоб не було видно.
Дошка об'яв. Оце не її, це дошка об'яв.
А там що вона ще розбита?
Ні, вона зараз не відкривається, ця половина. Тут ремонт обуви.
А чим ви там торгуєте?
Ремонтом обуви.
Ремонт обуви?
Да, я ремонтирую.
Понятно.
Ви можете привести територію більш кращий вид? Ну що це таке?
Да, я ее уже перекрасила, она уже.
Перекрасила.
Не, территорию.
Ну, плиточкою обложили.
Благоустрій.
Благоустрій.
Я хотела ее на зиму утеплить, но дело в том, что.
Да не утеплять, территорию возле нее сделать.
Плиточку зробити красиво, тротуар.
А там плиты лежат.
Да нет, то не лежат плиты.
Ну, потихеньку я зроблю, вона не дуже прибильна у мене.
Хорошо.
Я зроблю, я її вже привожу в порядок немножечко.
Черевики зремонтували.
Благоустрій.
Ясно. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Тільки з плиткою.
Прийнято. Так, 18 питання. Про погодження заяви щодо можливості розміщення тимчасової споруди ФОП Проневич по вулиці Гоголя біля будинку 258.
Есть тоже. Хорошо.
Ваше питання, будь ласка.
В свій час ми їх перенесли з вулиці Гоголя, там на перехресті Смілянської. Ми їх ну, в такий проїздик запхнули практично.
Да, переулок.
Це ЧПК.
Де це?
Да, вот это магазин ЧПК, отут у нас Гоголя. І це в'їзд, тупіковий проїзд. І там всередині. Їх там три штуки і
Тротуари,
Так, це проїжджа частина.
Все у меня были, аренда земли была оформлена, она закончилась. Я ее неоднократно пыталась возобновить, как бы вот доходила уже все до финиша, то мораторий, то еще что-то. Да, я согласна, внешний вид немножко не пляшет, он, не соответствует. Сделано эскизы, ну не эскизы, а проект нового вида. Дело в том, что если это погоджение будет, это ремонт часов. Я не жарю шашлыки, не торгую никакими.
Ремонт часов.
Да.
Ну от я показую.
Дело,
Який зараз? Це
Хто проти?
Спасибо большое.
Так. 20 питання. Про погодження заяви щодо можливості розміщення тимчасової споруди ФОП
Стас.
ФОП Стасюк.
Представник є?
Нема.
Йдемо
Оноприєнка 2.
Нема.
Це новий кіоск.
Він на тому, він був на тому виконкомі.
Це Луначарськ.
Минулий раз був.
Да. І сказали, що за те, що він торгує сепаративною курятиною, ми його не можемо підтримати.
А, да.
І це новий кіоск.
А там робили групу кіосків, оце один кіоск, який ще тільки не поставили. І він якраз підкреслює там майданчик цей. Тому я прошу перенести на наступний виконком, хай людина прийде і захищає свої права.
Приймається. Так, 20. Про погодження заяви щодо можливості розміщення тимчасової споруди ФОП ПРО. Поперечним. Що це тут написано?
Це ж цей.
Це батути. Це батути.
По вулиці Сумгаїтській, 22. Які питання?
А на який термін там?
Нема.
Це
А, немає.
Написано.
А термін який?
Та може йому третій раз відмовляємо.
Ну, на доган пора вже комусь.
Давайте або
Скільки я можу помилки виправляти? Я що тут? Учитель?
ми третій раз цей батут переносимо.
Третій документ за 2 дні.
Або йому відмовляємо, або
Третій документ за 2 дні.
скільки він ще буде цей поперечний болтатися?
То що?
Або відмову, або даємо, хай людина ставить той батут.
Батут?
Ну, або не ставить, або.
А де це Сумицька 21?
Це алея Путейка. Я не бачу.
Ну, то він же не де він? Не хоче.
Ну не ходить.
Та давайте тоді за відмову
Ну, він же не хоче.
Ну, значить, йому не надо десь.
проголосуємо, та й не будемо морочити.
А це алея Кутейка. От. А це алея Кутейка.
Він зараз стоїть там?
Я стоїть, буде стояти.
Стоїть, конечно.
Я туди рідко попадаю.
Треба, що закон так стоїть.
Дайте проголосуємо. Людина буде ходити механічний батут для кормити.
Ну так тоді давайте на 3 місяці, щоб не було потім.
Романыч, ну что за неуважение к виконкому? Ну приди хоть раз, елки.
Ну я бачив, що механічний батут, пригає
Ну, може, не дозвонилися.
А дозвонили, до речі, не знаю.
Давайте надавайте.
Так, шановні колеги, ставлю на голосування.
Пропоную дати дозвіл на 3 місяці.
Ну, на сезон. До, давайте так, до 1 вересня.
До 1 вересня.
Може, так і
Так він довше й не буде стояти.
Да. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Пропозицію враховано. Так.
Останнє, 26.
Да, 26. Про відмову погодження заяви щодо можливості тимчасової споруди ТОВ «Пасторг», вулиця Гагаріна, зупинка громадського транспорту, Долина Троянд, парний стоянка.
Ну, ви можете подивитися, тут реально місця нема. От будинок стоїть, і оця людина хоче сюди воткнути.
Та ні, ну там же
Сюди
Це ж історична будівля.
Воткнути отаку от штуку. Реально.
Голосуємо.
Ставлю на голосування. Хто за? За відмову. Хто проти?
Відмова.
Закінчується порядок денний.
Там же у нас є зупинка.
Які ще питання в когось?
Ну, вона за вимогою.
Які питання в когось ще є? До порядку денного? Немає? Ви щось, жіночка, чекаєте?
Не было принято решение.
А те, що у вас сайдингом склеєно?
Да.
Героїв Дніпра 47.
Ну, как раньше был.
Скільки ви вже років там торгуєте?
98-го года.
З 98-го года.
Років 20, все правильно. Уже життя міняється, треба щось змінювати.
Так не, я ж подал документы на расширение этого киоска. Проект есть. У меня должны были дать договор паевой участи.
У вас проект с собой?
А?
У вас проект с собой?
Конечно.
А чим ви торгуєте, скажіть, будь ласка?
Ну, хлебобулочными изделиями и молочной продукцией нашей.
Давайте свій проект, я покажу.
На фотографії пиво.
На фотографии построй одинаково не
Та я хотів почути.
Чтобы выйти, сразу можно было и покурить, и пиво купить.
И молоком запить.
И молоком запить.
Ну, давайте так.
То, что там стоит давно,
Ну, таке.
То, что там стоит давно, то это правда. И вроде как он там и не мешает.
На моратории задержалось.
У мене заява
Нет. У него на сегодняшний день его там 7 квадратов.
У мене є копія, поставлена, хоч я. Ні, мені цікаво, хто ж вони що скаже.
Да?
Да.
Тобто такий магазин буде?
А сколько квадратів він получается?
Вы сказали, на расширение.
Там до 30, там после расширения, до 30, там 24.
Ну, само место нормально, но вроде как во дворе неплохо для людей.
Сережа, а если стоянку уберут и будут там будувати капитально?
Уберет туда этот ларек.
Со временем.
Все, оно же дается на 5 лет.
Там же прописується до початку будівництва.
А є пропозиція. А от дивіться, отут от спереді є один ларьочок, і тут другий ларьочок. А якщо вони от візьмуться і зроблять оцей весь тротуар, всю цю зелену частину, тоді може якось розглянути по-іншому.
Може,
Не, подождите, там то не ларечек, то стоянка.
А що там? Ні.
Сзади.
Значить, є
Вот
Вот это
пропозиція вивчити, Віталій, вивчити і потім доповісти на слідчу.
Хорошо, я виїду туди сам.
Нормально нам і макет покажете, все таке. Так, дякую нам, нашим депутатам.
Да, на
Які ще питання?
Все.